Велике книгосховище. Поки коломийські медики освоюються у кабінетах нової поліклініки, у коломийській ратуші уже знають, що буде у стінах старої, що на вулиці Шухевича. Кам'яниця у центрі міста довго пусткою не стоятиме. Уже скоро саме там об'єднають усі бібліотеки міста.
Краєзнавець Василь Нагірний розповідає, вулиця, яку ми звикли називати іменем Шухевича, колись була шпитальною, тому що там розміщувався медичний заклад. Донедавна і для нас це була міська поліклініка.
Там, власне, і був шпиталь, який належав польській громаді. Праворуч, власне, і був шпиталь для юдейської, представників юдейської громади. А ліворуч на фронтоні, на атику викарбувані цифри тисяча дев'ятсот тринадцятий рік. В тому будинку розміщувалося юдейський будинок-пансіонат для людей, обмежених з фізичними вадами, людей старо, старшого і похилого віку. Отже, це був такий сектор людей, які потребували певної опіки від, від юдейської громади, можливо, частково від муніципалітету і частково від державних якихось структур.
Після того, як медики переїхали до нового приміщення, що на Мазепи, міські керманичі запланували, що у Коломиї у стінах колишньої поліклініки буде одна велика бібліотека. Та перш ніж книги переїжджатимуть, приміщення відремонтують.
В бюджеті вже передбачено півтора мільйони гривень на ремонт цього приміщення. Ідею маємо та якби підтримку всього депутатського корпусу зробити одну велику сучасну бібліотеку.
Ідею керівництва підтримує і краєзнавець Василь Нагірний.
Головне те, що цей будинок в надійних руках, головне те, щоб він, щоб ним опікувалися відповідно, щоб він мав прихильників, шанувальників, читачів, щоб він був в належному стані, щоб наступне покоління теж хотіло туди заходити, як ми колись малими любили бібліотеки, щоб це не було тільки фікція якась.
Міський голова Ігор Слюзар каже, маленькі приміщення бібліотек не стоятимуть пусткою.
Будуть, напевно, реалізовані за аукціону, якщо потреби не буде для використання.
Ігор Слюзар каже, такі зміни дозволять виконати давню обіцянку і задовільнити прохання художників Коломиї.
На бульварі Лесі Українки та велика бібліотека «Перша доросла», там буде виставковий зал.
Краєзнавець Василь Нагірний каже, історія цього приміщення теж дуже цікава та драматична.
Це початок двадцятого століття, це Австрія. На фронтоні можемо прочитати е, монограму е, з латинських літер ес ем. Його власником був Самуель Марморош, людина, яка була монополістом з продажу е, риби на ринки е, міста, напевно, і краю. Цей чоловік Був одним із найбагатших людей. Мав з огляду на архітектуру цього будинку, можемо судити з його естетичних смаків. Стиль античний, колонади, римські портики – це все вказує на те, що ця людина була доволі таких передових поглядів.
Історик відверто втішений, що тепер тут будуть картинні зали.
Воно має форми античні, де плекалися музи. І, відповідно, що надзвичайно цікаво би було бачити в, таки, в такому будинку зали, які б віддані були під кращі малярські, мистецькі роботи наших митців коломиян.
Це не всі зміни щодо приміщень нашого міста, адже до нових стін поліклініки, що на Мазепи, переїхали також медики жіночої консультації та поліклініки, що на Шевченка, тридцять вісім. У міській раді кажуть, тут тепер будуть лікарі первинної ланки міста та району.